Доброго ранку. На початку робочого дня до вашої уваги випуск новин на телеканалі Тиса-1. Сьогодні у випуску майже 20 тисяч закарпатців залежні від алкоголю. Вік знайомства з алкоголем молодшає. Закарпатці зможуть негайно викликати міліцію. В області встановлено тривожні кнопки. Гаврило Глюк. Сторіччя з дня народження художника відзначать цікавими атракціями. Чиновника, який влаштував стрілянину в ужгородській кав'ярні, звільнено. Про це повідомила речник міського голови Ужгорода Алла Хаятова, повідомляє інтернет-видання «Закарпаття онлайн». За словами речника, після інциденту Михайло Пісняк мав розмову з міським головою Ужгорода Віктором Погорєловим, після чого написав заяву на звільнення. Нагадаю, 16 січня обласна прокуратура Закарпатської області отримала заяву від власника однієї з кав'ярень Ужгорода після того, як 14 січня увечері у закладі відбулась стрілянина. Як з'ясувалось, стрілянину вчинив молодий чиновник, працівник управління майном Ужгородської міськради Михайло Пісняк. За півгодини до закриття кафе пролунав постріл. Побачивши, що роблять відвідувачі, власник кафе попросив їх покинути заклад. Але чоловіки охололи не відразу, довелося викликати міліцію, свідчать очевидці. Забравши гільзу, неспокійні відвідувачі покинули заклад. Наразі триває перевірка.
16 січня цього року до нас звернувся із скаргою власник кафе Семен Мирослав Васильович, який заявив, що накануні 14 числа, потім 15 числа були інциденти у кафе із участю громадянина, який представлявся високопосадовцем, і в його адрес звучали різного роду погрози, в тому числі, що чи не хоче, щоб його посадити і так далі. В зв'язку з цим, оскільки на питання, чи зверталися вони в органи міліції із такою заявою, Семен сказав, що вони не зверталися, то мною було прийнято заяву про скоєння злочину. І потім ми приступили до перевірки, зважаючи на те, що саме учасниками цієї події могли бути дійсно працівники міської ради і не виключено, що працівники міліції.
На сьогоднішній день ця заява зареєстрована у КЗП, як прийнято у нас, і в порядку 97 проводиться перевірка. Буквально третій день завтра, то завтра ми приймемо остаточне рішення по цих матеріалах. Тобто, чи ми передамо в міліцію для прийняття рішення, якщо це йде їхня підслідність, чи ми самі приймемо рішення, і яке із них, чи порушимо кримінальну справу, чи відмовимо, от ми готові будемо завтра вам сказати.
Майже 20 тисяч закарпатців перебувають на обліку з приводу алкогольної чи наркозалежності. Це особи, яким виставлено такі діагнози. Такі дані навів головний лікар Закарпатського обласного наркодиспансеру Василь Кручаниця. Водночас, за словами фахівця, офіційну цифру слід помножити щонайменше на 5. При цьому біля 30% закарпатців, які зловживають алкоголем, жінки. Щодо віку тих, хто алкоголем зловживає, то це, як правило, люди від 25 до 60 років. На Закарпатті також помолодшав вік знайомства з алкоголем. Якщо за радянських часів міцні напої пробували у 16-17 років, то зараз у 12-13. Щодо можливих шляхів подолання проблеми, фахівець вбачає встановлення моди на тверезість. Знакові, харизматичні особистості повинні рекламувати здоровий спосіб життя, а не алкоголь.
Ми пробуємо так звані кризові палати. Ми пробуємо створити такий центр, де би люди, які пройшли лікування від алкогольної або наркотичної залежності, могли перебувати ті, які пройшли курс лікування, але ще не можуть прийти додому, тому що не можуть самі себе обслуговувати або не мають куди вернутися додому, щоб могли прийти в такий реабілітаційний центр, де б вони могли бути до тих пір, поки у них не наладяться соціальні зв'язки. Це приблизно може бути десь до 2 років. Практика так показує, що такий центр необхідний, і він би міг допомогти тим людям, які ще можуть вернутися в суспільство і адаптуватися в суспільство, пройти процес ресоціалізації.
У великих магазинах, кафе, автозаправках та інших подібних закладах останнім часом звертає на себе увагу велика наклейка жовтого кольору. Напис на ній «Терміновий виклик міліції» неоднозначно засвідчує, що саме у вказаному громадському місці можна негайно викликати міліцію за допомогою системи тривожної сигналізації. В такий спосіб МВС забезпечило громадянам додаткову можливість скористатися своєчасною та дієвою допомогою міліції. Окрім того, в такий спосіб правоохоронці сподіваються залучити населення до профілактики злочинності.
Коли щодо людини вчиняються протиправні дії або ж вона спостерігає за такими, то не завжди може сподіватися на власний мобільний телефон або ж на те, що хтось з оточуючих надасть можливість зателефонувати. Тому тривожна кнопка, підключена до пунктів централізованого спостереження Державної служби охорони при МВС України, надає громадянам реальну можливість негайно викликати міліцію. Завдяки синім проблисковим маячкам, які надають перевагу в дорожньому русі, наряд ДСО дістанеться на місце виклику за 3-5 хвилин. У розпорядженні міліціонерів є все необхідне для припинення правопорушення та засоби протистояння злочинцю – вогнепальна зброя, спецзасоби, зв'язок. При необхідності на місце виклику виїжджає кінолог зі службовою собакою. Трапляється його допомога у затриманні або ж пошуку зловмисника буває неоціненною. Затриманого злочинця в наручниках доставляють у відділ міліції.
У нас поступає сигнал тривога, ми зразу інформацію обробляємо, передаємо наряду групі затримання, вони виїжджають на спрацювання.
По-перше, тут відіграє роль суб'єктивний фактор. Людина з власного телефону не завжди готова звернутися до міліції з певних причин. З іншого боку, це можуть бути абсолютно причини об'єктивні. Скажімо, відсутність того ж таки телефону. На вулиці не завжди людина погодиться надати свій телефон, щоб зателефонували в міліцію, або ж взагалі відсутність поруч зовнішньої сили, яка може допомогти викликати. Тобто нажаттям цієї кнопки міліція оперативно приїздить. Враховуючи те, що кнопка діє в системі централізованій Державної служби охорони, вона обходиться буквально невеликою сумою. Тобто сама кнопка підключається до системи, і це значно здешевлює загалом цей процес. Ініціатива міністерства в цьому питанні якраз вона і визначає те, що поширити, збільшити кількість цих кнопок, оскільки, знову ж таки, зовнішній фактор, присутність, відчуття людей в тому, що міліція поруч і готова оперативно відреагувати на їхнє звернення, і є одним з видів профілактики злочинності. Тобто саме по цій причині і буде збільшуватись кількість цих кнопок, буде наглядно це доведено до людей і буде проведена відповідна робота для того, щоб люди володіли самою процедурою її користування.
У Закарпатській області вже встановлено майже півсотні таких тривожних кнопок у громадських місцях. Найближчим часом їх кількість буде подвоєно. До речі, не в кожній європейській країні практикується подібна система повідомлення правоохоронців про порушення закону.
2,5 тисячі незайнятих громадян звернулось з питань працевлаштування до центрів зайнятості у грудні минулого року. Це на 18% менше, ніж у грудні 2010-го. При цьому із загальної кількості взятих на облік кожна друга жінка або молода особа до 35 років. Про це повідомили в Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Станом на 1 січня офіційний статус безробітного в області мають майже 12 тисяч осіб. Дві третини з них живуть в сільській місцевості. За статистичними даними, найвищий рівень безробіття у Воловецькому районі, найнижчий – в Хустському.
В другій половині випуску ви побачите: Гаврило Глюк, сторіччя з дня народження художника, відзначають цікавими атракціями. Ужгород на ковзанах. Відтепер усіх бажаючих на каток доправлятимуть спеціальні автобуси безкоштовно. На Закарпатті оголошено штормове попередження, в горах зберігається лавинонебезпечно. Відсьогодні на продуктах в магазинах можна буде побачити новий розпізнавальний знак. Це блакитний кружок із жовтим яблуком у центрі і написом «З турботою про українське». Це нове спеціальне маркування, яке має свідчити про те, що продукт виготовлений з вітчизняної сировини вітчизняним виробником і є справді якісним. Ініціатори проекту – Державна інспекція з питань захисту прав споживачів та Укркоопспілка. Саме в торгівельній мережі останньої, а це майже 10,5 тисяч продуктових магазинів, переважно у сільській місцевості, і з'являться перші емблеми. Цієї середи, 18 січня, у школах Мукачева мали відновитися уроки. Діти повинні були повернутися з зимових канікул та сісти за парти. Однак мукачівські школярі відпочиватимуть до кінця тижня, до наступного понеділка, 23 січня. А отже, цілий місяць, адже на канікули учні пішли з 23 грудня, повідомляє сайт Мукачево.нет. За словами міського голови, причина в економії на опаленні. Управління у справах культури, сім'ї, молоді та спорту Ужгородської міської ради повідомило про графік освячення води на водохреща в обласному центрі. 19 січня о 9:30 в кафедральному соборі на площі Бачинського архієрейську святу літургію проведе владика Мілан. Об 11:00 відбудеться архієрейське освячення води на території кафедрального собору. У Хрестовоздвиженському кафедральному соборі на площі Кирила і Мефодія 19 січня о 10:30 розпочнеться хресна хода від собору до набережної Православної через вулицю Швабську. Ходу очолить єпископ Феодор. Об 11:00 освячення води на Православній набережній поблизу угорського консульства. Цього року відзначають сторіччя з дня народження одного із найталановитіших представників закарпатського живопису Гаврила Глюка. З нагоди ювілею на Закарпатті планують нові мистецькі атракції. Зокрема, запровадження нового туристичного маршруту із використанням мистецької анімації та інші, що стануть цікавими як закарпатцям, так і туристам. Про життєвий і творчий шлях художника Гаврила Глюка розповіла його донька.
Валентина Олександрова – прийомна донька талановитого художника Гаврила Глюка. Своїх дітей у подружжя Глюків не було, але усиновлена Валентина не почувалася чужою. У майстра пензля вистачало часу на все, у тому числі й на родину. Яскравий, самобутній і вдумливий митець, фундатор художнього мистецтва Закарпаття Гаврило Глюк, як і люди, зображені на його полотнах, любив ділитися красою, вихопленою з повсякденного життя. Він переконував, прекрасне і добре оточує нас усюди, варто лише придивитися.
Дуже багато, дуже багато. Вистачає. У нього на все <laughs> вистачало часу. І як батько і людина, це всі знають, що настільки толерантної, настільки доброї людини я ще не зустрічала. Він ніколи не міг образити людину. Він не міг сердитися на кого. Я колись казала, що от, ну, тебе образили, і це, а ти все рівно з тою людиною спілкуєшся. А він каже, ти знаєш, а він, наприклад, прекрасний художник. І завжди каже, в любій людині можна знайти таку рису, якою можна пишатися. Завжди він знаходив позитив в любій людині. Він каже, і кожній людині треба давати шанс на те, що вона виправиться, і що вона ніколи не буде повторювати ці помилки.
Донька щонайменше раз на місяць відвідує могилу батька, де поряд з ним з 1999 року поховано і дружину художника. Соту річницю від дня народження Гаврила Глюка відзначатимемо 19 травня цього року. До цієї дати в області запланували провести низку заходів. Презентують кінофільм, присвячений Глюку, тематичний пленер стежками майстра. А якщо буде зацікавлення серед туристів, місця, які облюбував художник, пропонуватимуть відвідати і їм.
Маляр Глюк, він з Берегівщини. Він з Берегова народився.
Валентина Олександрова розповідає, що Гаврило Мартинович любив подорожувати Березнянщиною, бо там, на думку Глюка, дуже мальовничі села. На соті роковини Глюка ужгородський кондитер створить шоколадного Глюка. А 18 травня у Міжнародний день музеїв в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді відкриють ретроспективну посмертну виставку Глюка. Тут представлять 70 творів живопису митця та 55 графічних робіт. Долучать полотна із краєзнавчого музею та з приватних колекцій.
Завдяки доньці художника ми подивимося всі разом з вами, разом з публікою, разом з глядачами, подивимося в творчу майстерню, зазирнемо в творчу майстерню Гаврила Мартиновича Глюка. Ми будемо показувати твори від найраніших його, які зберігаються в колекції Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, до творів, які були створені наприкінці життя.
Однією з кращих робіт Глюка вважають твір «Лісоруби на вахті миру» 1950 року. Сучасники відзначили роботу як зі смаком задуманий та прекрасно виконаний твір. Тут немає надуманості, штучності, навпаки, постаті лісорубів залиті сонцем, яскраво освітлені й монументальні. Виставка майстра допоможе розібратися, що таке професіоналізм, а що дилетантство, переконані організатори.
На Закарпатті оголошено штормове попередження. Як повідомили в обласному центрі з гідрометеорології, в день 19 січня та впродовж доби 20 січня по Закарпатській області очікується сильний, місцями дуже сильний сніг, мокрий сніг 20-го на рівнині з дощем. Місцями налипання мокрого снігу, ожеледь на дорогах ожеледиця, в горах хуртовини, на перевалах снігові замети. Посилення вітру до 22 метрів за секунду, на високогір'ї Карпат до 35, подекуди до 40 метрів за секунду. Протягом 19-21 січня в гірських районах області зберігається лавинонебезпечно. Усе заради комфорту любителів ковзанів. З 16 січня з двох найбільших районів міста курсуватиме спеціальний транспорт, що доправлятиме до ковзанки усіх бажаючих. На кожній із зупинок міста вже встановлено розклад руху автобуса. Для того, аби безкоштовно скористатися послугами транспорту, слід придбати квиток на ковзанку. Деталі у наступному сюжеті.
Допоки на Закарпатті хокейним залишається тільки Ужгород. Перші спроби у напрямку зимового спорту робить ще й Тячів. З часу відкриття ковзанки в Ужгороді уже створено 4 хокейні команди, які разом з 3 словацькими командами візьмуть участь у відкритому турнірі області з хокею, який пройде 28 січня. Це так званий любительський турнір, у процесі якого команди зіграють одна з одною і тим самим визначиться переможець.
Слава богу, в этом году уже все ужгородские команды, которые только в этом году начали тренироваться, в прошлом году, если вы помните, их было всего две, на сегодняшний день их уже четыре, то есть появились команда «Спартак-46», это ветераны, это те первопроходцы, которые начинали вот этот вид спорта у нас в области. Они уже тренируются буквально полтора месяца, все обмундированы, даже уже успели одеть и вратаря, поэтому это очень позитивно для нас. И команда «Синевир» под руководством Правдина Сергея Павловича.
Організатори обіцяють повноцінний хокей. Тим часом команди змагатимуться у всі сили, адже призовий фонд сягає близько 7 тисяч гривень. Виграш, певно, направлять на розвиток команди. Окрім професійних хокеїстів, які стаціонарно тренуються на ковзанці, до зимового катання долучаються ще й учні загальноосвітніх шкіл. Причому не тільки з міста, але й з усього Ужгородського району. А з 16 січня мешканцям міста полегшили добирання до льодової арени. Два автобуси щодня привозять і відвозять ковзанярів із дому і додому. Розклад транспорту є на кожній зупинці міста, яким курсує маршрут.
Запустили маршрут, який їздить з нового району на Ковзанку, привозить людей і Зразу же після катання відвозить назад. Да? Тобто, якби людина, яка хоче покататися, вона сідає по графіку, який є розписаний на кожній остановочці, коли приходить маршрутка, сідає, купляє білетик на ковзанку, за маршрут нічого не платить, покаталася, опять стоїть маршрутка і довозить до міста, откуда її забрали людину.
Такий самий автобус їздить і в напрямку мікрорайону Шахта через площу Корятовича. Ідея спецтранспорту тішить і тих, хто любить ввечері поганяти на ковзанах, і тих, хто відпускає на лід своїх дітей. Швидко і безпечно.
Наразі це все. Інформаційний четвер підсумуємо, як завжди, о 19-й. Гарного вам дня!